Мандрувати світом, не піднімаючись з власного дивану. Саме це ми запропонуємо вам далі у нашій програмі. Адже настав час для нашої вже традиційної рубрики, коли ми за допомогою скайпу зв'язуємося з нашими співвітчизниками, які живуть в інших країнах. Сьогодні до вашої уваги країна, яка асоціюється з вікінгами і лососем – Норвегія. Там вже 6 років живе Олеся Затока. Отже, Олеся, вітаю. Розкажіть, як вам країна в цілому?
Так.
Доброго дня.
Вітаємо.
Країна чудова, холодна.
А якими були ваші перші враження, коли тільки приїхали туди?
На початку все дуже було цікаво, незвично. Насправді <clears throat> в місті Осло не так сильно холодно, як це може здаватися десь, як це може здаватися з України, бо місто знаходиться поблизу моря і так трошки як ніби між горами, тому клімат тут дуже такий помірний, рідко коли бо.
Гольфстрім, напевно, допомагає, так?
І Гольфстрім також допомагає. Наприклад, температура зимою рідко падає до мінус 15. Цієї зими такого мінусу ще не було. І минулої зими було, ну, приблизно там мінус 15. От літо більш проблематично, бо часто літо може бути от 17-20, рідше 25.
Угу.
Минуле літо було виключно спекотним, але, ну, загальна картина така, літо прохолодніше, ніж в Україні.
Про погоду поговорили, а що скажете про менталітет норвежців? Вони спокійні чи запальні?
Я б сказала, що вони спокійні.
А ви знаєте, а мене
Спокійні, так?
Да.
завжди цікавить питання, от що люди люблять їсти, що їдять норвежці. Розкажіть мені.
Дуже відрізняється якби від особистих вподобань, звичайно, але загалом я можу сказати, що їдять, вони дуже є постійними у виборі продуктів. Зранку це може бути якийсь от певний набір, і він може продовжуватись багато років. Це там якась певна ковбаса, хліб, або там є різні намазки на бутерброди. Обідають дуже часто бутербродами теж. Не всі, дуже залежить від особистості, але от я часто у нас в столові на роботі бачу, що люди так і продовжують брати бутерброди, бо основний прийом їжі – це вечеря.
І
Тобто готуватися вони трошки лінкуються, я так розумію, так?
ти б там не вижив на одних бутербродах.
Ні, ніколи.
<laughs> Так. А чим вечеряють?
У нас тут є такі... Вечеряють,
По-різному.
є багато, да, по-різному є багато готових наборів, які пропонуються в магазинах і так само пропонуються різними постачальниками. Ну, от набір, наприклад, на сім'ю може бути, от вони привозять набір продуктів і на кожен день це рецепт. І от з цього рецепту можна приготувати, і це рівно там на двох, на трьох людей, наскільки там замовляють. Зазвичай це поширена паста з чимось, макарони, да, або там піца, Нема такого, як у нас, що там от супи, наприклад, багато їдять. Супи рідше, риба частіше, м'ясо.
До речі, про рибу.
О.
У всіх Норвегія асоціюється з лососем. Чи часто вони його їдять? І взагалі смачний норвежський лосось?
Да, норвезький лосось смачний. Продається в магазинах, ну, так само широко, як і у нас. Коштує за пів кілограма 210 гривень в середньому. Ну, залежить, в різних магазинах може бути по-різному. Ну, приблизно така ціна. І да, його їдять. У нас в столові його дають двічі на тиждень, точно. <laughs>
Алесю, скажіть, а чим вони того лосося запивають? Що п'ють норвежці?
На протязі тижня п'ють небагато. П'ють в основному п'ятниця, субота. Рідше, коли п'ють в будні, і в неділю, наскільки я розумію, теж небагато, бо треба на роботу. Але оця частина життя, вона є обов'язковим таким пріоритетом на те, на що от виділяються окремо гроші. Бо в ресторані поїсти коштує досить дорого, тому нема так, як от ми йдемо і їмо багато там, і от п'ємо скільки там хто. В основному якби йдуть пити. Але коли п'ють, то на це вони от відкладаються, стаття витрат.
Ну вони сумирні, як вип'ють?
Да, в більшій мірі, да.
Частіше, да.
Весело, ну, співають, гуляють, голосно досить, але нема такого, що там поліція часто приїжджає або ще щось.
Аліса, не могли не помітити, що ви десь знаходитеся у приміщенні, де багато комп'ютерів. Скоріше за все, я так розумію, ви в офісі. З чим ви займаєтеся в Осло?
Я працюю адміністратором баз даних Oracle.
Угу.
Цікаво. А щодо історії, Норвегія відома у світі своїми вікінгами. Там дійсно багато пам'яток, які присвячені цій історії.
Є в музеях в основному, на вулицях я не так багато бачила, але є. Ця частина історії шанується і у фільмах часто зустрічається. Тролі є теж всюди, в сувенірних магазинах їх теж багато можна побачити.
А вікінги там щось на кшталт наших козаків, напевно, так?
Ну да.
З ореолом таким собі.
Угу.
Яка у вас зараз година?
9:44.
Ну, майже так само, як у нас, тільки у нас на годину, навіть на дві вже більше. Скажіть, як виглядає зазвичай ваш норвежський ранок і з чого ви його починаєте?
З кави. <laughs>
Тобто і в Норвегії, і в Україні ранок починається однаково. У нас теж він почався з кави і з такої приємної розмови з вами. Скажіть, що вам подобається найбільше в Норвегії, а за чим сумуєте з України?
В Норвегії найбільше подобається соціальний статус, така і спокій соціальний, захищеність якась така, яка от в повсякденні зустрічається. Для цього нічого особливо не треба робити.
І щодо питання, чи там, наприклад, норвежці нервові, от 2 дні назад я паркувалась прямо дуже довго, і поки, ну, я там дивилась, не було машин. А потім, коли я встала на місце, виявилося, що за мною там стоїть цілий караван. І я навіть не помітила цих людей, ніхто не сигналив, всі терпляче чекали, поки я стану, бо снігом завалило, було важко припаркуватися. Тому от спокій і от така розміреність, вона мені тут дуже до вподоби. Скучаю за друзями і за сім'єю.
Угу.
Трошки за темпом скучаю, за тим, що от там багато кінотеатрів і там, коли там різна пропозиція розваг в одному місці.
Угу.
Тут за цим треба їхати там в більярд в одне місце, в боулінг в друге, в кіно в третє там і так далі. А так, відстань невелика, завжди можна приїхати.
Пані Олеся, ми вам дякуємо за надзвичайно цікаву розмову і за те, що ви вийшли з нами на зв'язок, розповіли так багато киянам, українцям про те, як же живуть у Норвегії.
Хочемо побажати вам вдалого і продуктивного дня.
Дякую. І вам.
Ми нагадаємо, з нами на зв'язку була Олеся Затока.
Дякуємо.
Ми продовжимо.